Працюю в Рибальчинській загальноосвітній школі. Являюся переселенцем з зони АТО. Працюю в школі вчителем інформатики і історії. Ось. І зараз проходжу курси територіальної самооборони. Стріляти, розбирати зброю. Показали нам тактичну, як тактично працюють інші вороги. Показали, як ставляться розтяжки, як їх можна побачити, як обезвредити. Ну і як себе вести в критичних ситуаціях. Людям, які тут живуть, все ж таки я бачу, що вони не, не розуміють, що таке війна і що у нас в країні війна є. По-перше, вони приближуються до цього, тобто в саморозумінні. По-друге, це сплачує якось народ. Тобто люди бачать ціль, навіщо це робити. І розуміють, що це не просто по телебаченню картинка, а що це більш реально і що це небезпечно. І що треба захищати свою країну, свою родину, державу.
Гранати! Вогонь! Покоп!